Дорогі друзі, хочу поділитися з вами сьогодні рецептом самого простого хачапурі, який я називаю студентський. Чому студентський? Тому що готувала я його ще в студентські часи. Бачимо, записаний рецепт в блокноті вісімдесят четвертого року. Відкриваємо блокнот, читаємо хачапурі. Для тіста потрібно буде двісті п'ятдесят грамів е, сиру домашнього, трішки посолити, цукру додати, одне яйце, сто п'ятдесят грамів маргарину і борошна, стільки, стільки візьме тісто, щоб воно було туге. У мене просіяно е, три склянки борошна. Потім ми е, замісимо і на двадцять хвилин в холодильник, і за цей час будемо робити начинку. Начинка сто п'ятдесят грамів, ну, у мене десь сто сімдесят грамів твердого сиру, одне яйце, чотири-п'ять зубчиків чесничку, вже в мене молоденький чесничок, зелень, базилік, петрушка і одна столова ложка сметани. От це все підготовимо. Зараз замішую тісто і відправляю тісто в холодильник. Дістала тісто з холодильника, розділила на дві частини. Першу положила нижню форму, другу от розкатала, положу начинку і зверху положу. Начинка у нас сир, часник. Часник я ось потерла чесничок от через таку, таке ситечко. Ложу зараз начинку, сметанка, часник, яйце, сир. Притрушую зеленью. От, положу зверху і защиплю верхню частинку. І в духовку десь на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Подивіться, який гарний вийшов пиріжок. Хачапурі студентський. Був забутий рецепт в старому блокноті. А колись ми, будучи студентами, дуже часто готували бюджетно, Сир був недорогий. Е, домашній сир теж був недорогий. Воно і зараз актуально, і головне, ситний. І завжди вдається навіть починаючому кондитеру. Готуйте, діліться рецептами. Чекаю.